Новий футбольний сезон набирає обертів, і саме час з'ясувати, хто готовий здивувати нас цього року у топ-5 футбольних лігах Європи. Здивувати в позитивному плані, а не плакати, як Кріштіану. АПЛ – найсильніша ліга світу вже багато років, з неймовірною інтенсивністю та боротьбою. Про що думав Роналду, коли сюди повертався у 36? На старому багажі він ще тягне рівень Мітровича, але вже не тягне МЮ. Головне змагання за звання найкращого голеадора англійського чемпіонату може цілком ймовірно розігратися між двома суперталантами та новачками. Ерлінг Голланд покликаний нарешті вирішити проблеми Пепа Гвардіоли у штрафному майданчику.
He's a lucky guy.
А коштовний, хай і раніше маловідомий новачок Ліверпуля Дарвін Нуньєс вже встиг її позабивати і червону отримати. Вони головні претенденти, адже й боротьба за трофей швидше за все розгорнеться знову між Ман-Сіті та Ліверпулем.
So and now, let's talk about six, baby. Let's talk about you and me. Let's talk about all the good things and the bad things that may be.
Десь поруч буде і зірковий Челсі Томаса Тухеля, і оновлений Арсенал з Олександром Зінченком. Відколи українець прийшов до лондонців, жарти про четверте місце ми забули. Прогноз команди Kuba Ibra. Як би ми не хотіли чемпіонства Сашка з новою командою, але впевнені в чемпіонстві Сіті та найкращому бомбардирові Холланду. От хоч бийте мене. А минулий сезон Ла Ліги згадати не можу. Зараз враження, ніби Реал став чемпіоном ще на початку того року. Атлетіко стабільно провалився після чемпіонства, а Барселона розбивала скарбнички, щоб звести кінці з кінцями. Словом, цей сезон Ла Ліги точно буде конкурентнішим. Ну а як інакше? Сам Роберт Левандовський перебрався на Камп Ноу. Людина забиває на першій хвилині першого матчу. Яка там ера Голланда і Мбаппе? Левандовський проти Бензема. Це як чужий проти хижака. Звичайно, вони і будуть визначати найкращого в Ла Лізі. Стосовно чемпіонства, тут все за стабільність. Реал просто машина зі штампування трофеїв, і саме це дає їм перевагу над конкурентами, які переживають чи виходять із зони турбулентності. Протистояння Реала та Барси настільки круте, що навіть команда Kuba Ibra не може визначити фаворита. Наші прогнози розділилися 50 на 50 за Реал та Барсу, Бензема та Левандовського відповідно. Серія А особисто для мене чемпіонат, в якому найбільше інтриги. Юність у футболках Шевченка в сумі з першим за 11 років чемпіонством Мілана минулого сезону дає про себе знати. Так і хочеться притопити за Россонері. Після багатьох років домінування Ювентуса останні сезони стара сеньора не має стабільності. Натомість Мілан, Інтер, Наполі підтягнулися до їхнього рівня. А ще не забувайте про The Special One у Римі.
That special one story is an old story.
Власне, складно розібратися, хто з цієї п'ятірки витримає довгу дистанцію. Ми на Kuba Ibra віддані червоно-чорному, тому тільки Мілан. Але Ібра вже не той. Тому топ-бомбардир однозначно Душан Влахович з Юве.
Бундесліга? Давайте відразу далі. Ну серйозно, Боруссія продала Ерлінга Голланда. Вони і з тим здоровилою нічого не змогли зробити проти того мюнхенського катка. Німецький чемпіонат вже багато років треба грати без Баварії. Там дві Борусії, Лейпциг і Байер визначають свого чемпіона. Чемпіона другого місця. Баварія лише навмисно програє кілька матчів за сезон, щоб їх не викинули з ліги інші клуби. Просто голосуванням, бо так нечесно. Ми не збираємо стріляти собі в ногу. Баварія чемпіон, Мане – головний бомбардир ліги. Ха-ха-ха. А хто ж тут у нас виграє Лігу 1 цього року? Хто ж може бути фаворитом непередбачуваного чемпіонату Франції? Може, новий проект Ніцци з американським власником? Чи історичний Марсель? Чи Ліон, який нарешті готовий повторити 7 чемпіонств поспіль? Звичайно, команда, яка витратила кілька мільярдів на трансфери за 10 років. ПСЖ у Франції бореться хіба що з власною лінню. Це навіть крутіше за Баварію в Німеччині. І ми на Kuba Ibra повністю погоджуємося. Там навіть варіанти головних бомбардирів лише з одного клубу. Чемпіонат однієї команди. Ну а Мбаппе таки має стати головним бомбардиром. Навіщо ж тоді було залишатися у Франції? Фанати, я знаю, що в кожного з вас є власні вподобання на кожен чемпіонат. Саме час позмагатися з командою Куба Ібри і написати свій прогноз чемпіонів та найкращих бомбардирів у коментарях. Ставимо лайки та підписуємось на канал. Тут усі фанати футболу. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!